Лондонський монстр. Маніяк чи масова істерія? У 1788 році з'явилися повідомлення, що в Лондоні орудує злочинець, який завдає жінкам проколи ножем або шпилькою, зазвичай у сідниці, а потім ховається. За 2 роки про замахи повідомили понад 50 жертв, але скільки їх було насправді, ніхто не знає. Річ у тім, що лондонський монстр нападав переважно на привабливих панянок, тож чимало жінок, прагнучи більшої популярності та суспільного співчуття, фальсифікували факт нападу, колючи шпильками самих себе. Зрештою було засуджено такого собі Рінвіка Вільямса, хоча історики сумніваються в його причетності до описаних злочинів, а деякі взагалі ставлять під сумнів існування монстра, кажучи про масову істерію на порожньому місці.